Донбаська тиша сьогодні від опівночі і до вісімнадцятої на лінії зіткнення не пролунало жодного пострілу. Та зазвичай бойовики активізуються переважно ввечері. Так вчора вже затемна зафіксовано чотири збройні провокації. За такого хисткого перемир'я про місцеві вибори в сірій зоні не йдеться, хоча селище підконтрольні Україні. Там навіть за тиші головне – вижити. Нема ні харчів, ні води, зруйновані війною оселі і понівечені долі. У селі між двох вогнів побував Ігор Левинок.
Село Павлополь опинилося у так званій сірій або буферній зоні. Номінально тут є влада. Втім, так сталося, що про Україну тут нагадує хіба що ось ця вивіска. Крамниці зачинено, на вулицях мертва тиша, будинок сільради без прапора та голова на роботі.
Какая тут власть вообще?
А, ну, власть советская <laughs> идет наша.
Щоправда, коли вона прийде до Павлополя, Сергій Шапкін не поточнює. Каже, місцевих виборів у селі не буде, а від зими він і сам мешкає в Маріуполі. Бідкається, Павлопіль несправедливо потрапив до переліку окупованих населених пунктів.
Мы по- постоянно почему-то должны доказывать, что э, мы, мы нормальные люди, и у нас в голове не вата, а такое же, ж, как это. Они говорят, что мы не подконтрольны. Поверьте, мы, мы всем подконтрольны.
Нині потрапити до Павлополя вельми складно. Село розляглося поміж українськими позиціями та укріпленнями бойовиків. Перехресним вогнем зруйновано чимало хатів. Та відновлювати житла беруться не всі. Матеріали на вагу золота крізь наші блокпости з будівельним крамом не пускають. Гуманітарну допомогу довозять не завжди. Україна блокує окуповані території.
С третьего раза завезли. Идет, ну. Там стройматериалы для людей, у кого пострадали дома, потому что к зиме нам необходимо восстановить крыши, окна. Ну, двадцать один дом сегодня есть, к сожалению.
Вадим Бурлаков – місцевий фермер. До війни обробляв двадцять вісім гектарів землі. Нині ж його поля рясно засіяні набоями, що не вибухнули. Просив військовиків розмінувати, нічого не домігся.
Командування сектору неможливо надати висновки щодо можливості проведення будь-яких сільхозробіт.
Чоловік показує школу. Два роки тому допомагав закладові харчами. Тут навчалося вісімдесят дітей. Тепер нема нікого. Чому? Досить поглянути на стіни. Вони постріляні й посічені скалками. З вісьмох сотень місцевих мешканців тут лишилося менше від половини. Здебільшого пенсіонери, але й ті не витримують лихої долі. Кілька випадків, коли вкоротили собі віку.
Ну, троє чітко. Петля, режутся.
Наталя Чорноштан, власниця продовольчого магазину в центрі села, востаннє харчі сюди завозила ще в січні. Тепер, каже, хоч би себе прогодувати. Повернулася з Маріуполя, привезла звідти пакунок баклажанів і свинячі кістки. Це все, на що вистачило грошей.
Ось
То, что есть, то есть, как я говорю. В доме хлеб, колбаска еще, вот такое, больше ничего не привезли.
Та найбільше мешканці Павлополя страждають від нестачі питної води. Раніше її до села завжди привозили. Від зими діжки в магазині порожні.
Последний раз, по-моему, я упросила, уже ничего нигде не было. По-моему, в январе у меня где-то еще в журнале приходная есть накладная.
У Павлополі не приховують, тут нерідко бувають гості з так званої Д Н Р. Глузують з місцевих мешканців, бо ті живуть гірше за них.
Как ни парадоксально, а, и туда транспорт ходит. Э, Но они нашли там, ну, свои варианты решения вопроса. А у нас это сделать невозможно. И продукты там есть в магазинах, дороже, но есть. И медобслуживание оказывается, и школы, и садики открыты. А у нас нет.
Тож нині селяни звертаються до президента і верховного головнокомандувача з проханням зняти з Павлополя транспортну облогу. Ігор Левинок, Микола Рищенко та Андрій Степанов. Програма «Вікна» С Т Б.